Усім, хто дивиться телеканал «Бориспіль», доброго здоров'я! В ефірі підсумки тижня. Коротко про найголовніше. Бережіть своє житло. У Борисполі почастішали квартирні крадіжки. Геноцид проти українців. Як у Борисполі вшанували пам'ять жертв Голодомору. Далі про ці та інші події більш детально. двадцять третього листопада у Борисполі завершився традиційний щорічний конкурс «Лідер якості». У ньому взяли участь близько сотні підприємців міста. Як вітали переможців, бачила кореспондент телеканалу «Бориспіль» Олена Скринник.
Щоб оцінити чию-небудь якість, необхідно мати деяку частку цієї якості і в самому собі. Уільям Шекспір. Щороку у другий четвер листопада в багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день якості. двадцять третього листопада у приміщенні міського виконавчого комітету нагородили переможців конкурсу в місті. Тривав конкурс півроку, а двадцятого листопада відбулось засідання громадської ради з якості, головою якої є депутат міської ради Юрій Локайчук, на якому вирішили, які підприємства можуть бути кращими, та присвоїли собі звання лідера якості. Цього року громада перевіряла торговий центр «Аеромол». Хто та за що отримав почесні дипломи та квіти, розповідає Юрій Локайчук.
В минулому році е, ми е, якби самі їздили по всім нашим учасникам. Е, Наша мета не є, ми не є контролюючий орган, ми не збираємося нікого там штрафувати або ще щось. Ми навпаки, якби за діалог, за співпрацю. У нас ну, є своє бачення, наскільки потрібно надавати якісні чи послуги, чи продавати той же самий товар і спілкуватись з клієнтами. Тобто, ми, тому що ми самі є кожен день клієнтами чи Технополіса, чи Сушія, чи, ну, неважливо, якби, якого закладу. В Аеромолі на сьогоднішній день склалась така ситуація, і ви самі знаєте, якби це не, теж не секрет для вас, те, що багато магазинів закривається. І багато якби, незадоволених людей є з самим відношенням до клієнтів. Якби. Я хотів би, щоб наша розмова пройшла як в діалозі, розумієте, тому не, не соромтесь, питайте. А особисто вам кожному, тобто це ми через Альону надамо цю інформацію, ви почитаєте, якби це ознайомитесь. Ця, ця інформація в першу чергу була зроблена для вас, якби за те, що ви Робите все найкраще для того, не тільки щоб отримати на, на якийсь прибуток, а для того, щоб ви пишалися, да, пишалися тим, що у вас дуже якісний продукт.
Вдосконалити себе.
Тому
Про своє бачення конкурсу, плюси та мінуси його проведення розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
Кожного року цей конкурс, він шукає новий формат реалізації. І дійсно ті невеличкі дипломи, ті невеликі відзнаки, вони, мабуть, це в першу чергу є стимулом до покращення, до того, що є сьогодні, і є вже і визнанням того, що ви сьогодні є. Я хотіла, перш за все, всім вам в першу чергу подякувати. Дивлюся, дуже молоді, креативні, а це означає, що процес поліпшення і наближення до категорії якості, бо це дуже відносна у нас категорія, так, буде тривати постійно. Бо це, на це вказує перш за все ваш вік.
Після закінчення нагородження та відповідей на всі запитання присутніх, переможці сфотографувались на згадку. Метою Всесвітнього дня якості є підвищення значення високої якості продукції та послуг, а також в активізації тієї діяльності, яка спрямована на привернення уваги до проблеми якості. Адже мова йде не тільки про безпеку товарів для людини і навколишнього середовища, а й про ступінь задоволеності запитів і очікувань споживачів. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Бережіть своє житло. У місті Борисполі останнім часом почастішали квартирні крадіжки. У понеділок на ранковій нараді начальник Бориспільського міськрайвідділу Роман Козьяков звернувся до мешканців міста з наступним проханням.
Негативний і ріст спостерігається крадіжки із помешкань громадян. На протязі тижня стримували, але у суботу це не в цей тиждень попадає, в суботу було скоєно чотири крадіжки, в тому числі і по району. Тобто я звертаюся до всіх, якщо у вечірній час будете бачити, може біля будинку, в районі сімнадцяти годин, як темніє, сторонні особи крутяться біля вікон, телефонуйте по сто два, або мені, от, наприклад, особисто, ми організуємо і затримаємо.
У Борисполі вшанували пам'ять жертв Голодомору. двадцять четвертого листопада на території Книшового меморіального комплексу відбулося покладання квітів. Померлих українців також поминали і в храмі Святого Миколая.
Сьогодні ми молимося за упокоєння душ всіх голодом заморених. Ми багато вже знаємо про Голодомор, але ще багато є і таємного, про що ми не знаємо. Ми знаємо про те, що спалювалися свідчення, архівні документи, які дійсно засвідчували про те, що відбувалося на території нашої держави, на Україні.
вісімдесят років назад над Україною страшною трагічною хмарою пронеслися події Голодомору. Україна зазнала у двадцятому столітті три голодомори. Це двадцять перший, двадцять другий рік, тридцять другий, тридцять третій і сорок шостий, сорок сьомий рік. Але Голодомор тридцять другого, тридцять третіх років був створений штучно. Штучно, щоб зламати волю, зламати опір українського народу. І, як уже було сказано, загинуло біля восьми мільйонів мешканців України, українців. А також не родилося біля десяти мільйонів дітей. Страшна трагедія розігралась на нашій території.
Від вічного до сьогодення про житло, електрику і світло говорили мешканці міста двадцять восьмого листопада під час традиційного прийому громадян. У середу їхні прохання та скарги слухав секретар міської ради Борис Дармостук. Кому із бориспільців вдалося отримати допомогу, знає наш кореспондент Олена Скринник.
Особистий прийом громадян цієї середи провів секретар міської ради Борис Дармостук. Першою до сто третьої кімнати завітала мешканка вулиці Горького Людмила Григоренко. Жінку турбує питання замокання стика стінових панелей. Вже сьомий рік поспіль пані Людмила не може знайти шляхи вирішення проблеми.
Ничего не делается. Придут, за час помазали и ушли. Вот. Э, В этом году я наняла, я два э, кредита оформила, потому что очень большие деньги ушли. Так? Вот сейчас опять сыреет.
Борис Вікторович знає про це питання. Перші кроки на подолання біди вже зроблено. Секретар пообіцяв, що на цьому тижні ремонт мають виконати. Наступними на прийом до секретаря прийшли жителі вулиці Свободи. Жінки хочуть вирішити питання неякісного електропостачання.
Ми ж живемо в центрі міста, практично, центр міста.
Ну, так я ж знаю.
Е, Дивіться, так у нас же навіть на вулиці освітлення
Я знаю, вулиця Свободи, це ж не якась окраїна, да.
На вулиці нема світу.
нема.
Не починайте з- із цього, ну що ж начать, не можна ж так от ждать, що нам манна з неба впаде. Ні, вона не впаде.
Проблема вже давно постала перед бориспільцями та міською владою. До цього часу, як каже Лілія Кулінич, електрики вважають, що проблема в перевантаженні.
Холодильників. Я кажу, зараз поїдемо до мене додому, і ви побачите.
Це у вас, я вибачаюсь, це у вас частний сектор, так?
Так, да, частний сектор.
Да?
І ви побачите, що в мене є і як я живу.
А, я зараз собі просто.
Один холодильник, я без нього не можу жити, бо е, чотири чоловіка сім'ї.
Питання потрібно виносити на сесію, каже секретар міської ради. Порадив Борис Вікторович прийти одинадцятого грудня до актової зали міського виконавчого комітету та розповісти про проблему всім депутатам.
А щось робити треба. Я можу тільки сказати одне, що ми вже цього керівника на сесію навіть приглашали. Один раз вони мали наглості не прийти, другий раз я лічно напечатав запрошення на сесію, поїхав в РЕС і таки вручив йому лічно, і на сесію він прийшов.
Розповіли жителі міста і про освітлення вулиці, і про тротуари, яких вже двадцять років немає. Наступною на прийом прийшла Інна Петрушко, мешканка вулиці Київський шлях. Жінка розповіла про питання, що її турбує. Кабела з кредитом і банк заборонив приписатись до квартири.
Раз ви вже е, дали кредит, значить, ви повинні дати людині можливість е, працювати і заробляти кошти, щоб повертати цей кредит.
Питання не зрушує з місця через відсутність реєстрації. Для з'ясування всіх нюансів та для того, щоб знайти правильне вирішення проблеми, пані Інну запросили до кабінету юриста міськвиконкому. Проблема без вирішення. Звільнення з роботи привело на прийом і мешканця вулиці Червоноармійська Михайла Коваленка.
А на тій неділі нам назначили нового вместо енергетика, назначили, я навіть не вч- не вивчив її, Філоненко Тетяна Григорівна, мастер. Ну, коротше, вона мені за неділю зробила такий імідж, що Іван Миколаївич сьогодні визвав, говорить: "Михайло Анатолійович, на вас все время жалоби". Я говорю: "Так от же робив, ні, ні одної жалоби". І кабеля тягали, аварії устраняли, щитки міняли. Ну, прошлый рік особливо тяжелый, скільки пожарів, ви ж, мабуть, знаєте.
Ну, да.
Виїжджали з адміністрації, і по морозу двадцять два тянули кабелі, все, і не було претензій.
Борис Дармостук порадив піднятись на четвертий поверх до першого заступника міського голови Миколи Корнійчука. Прийшла на прийом і Надія Леонтієва. Зі сльозами на очах вона розповіла про свою проблему. Просить допомогти їй із забезпеченням житла. Прописки у жінки немає, та й місця проживання теж.
Хата была на, на троих. Это Павел и Рай. И вот это Павел и Рай нас попросили. Ну, мы ушли, и все.
Борис Вікторович каже, що вільних квартир в гуртожитку немає, проте без реєстрації навіть при наявності таких нічого вдіяти не можна. Порадив звернутись до Центру соціального захисту населення, там мають допомогти. Та порадив якнайшвидше вирішити проблему з пропискою.
И будем обращаться в райотдел внутренних дел, чтобы они там вас как-то, ну, по-любому надо вам регистрироваться.
Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Визвольна боротьба українського народу у двадцятому столітті – головна ідея книг Романа Коваля. На зустрічі з письменником-патріотом, що відбулася двадцять сьомого листопада у Борисполі, завітали близько сотні шанувальників. Серед них була і наш кореспондент Тетяна Підгурська.
Історія України безсмертна і повинна бути відомою кожному з нас. двадцять сьомого листопада у актовій залі міської ради відбулася зустріч з Романом Ковалем.
Під'їжджають,
Відомий український письменник пише про визвольну боротьбу нашого народу у двадцятому столітті.
його ув'язнювали свободівці. Вони не тільки читачі цих книг боротися за волю і долю українського за свободу.
На заході було презентовано книги автора, однією з яких є Іван Ремболович. Митець на публіку декламував моменти цього твору.
Це просто подвиг. І хоч рани печуть і болять, ніхто з поранених не стогне. Так оцінював дух козацтва Дмитро Герчинівський. Попри пекельні муки, не було ні в кого жодного нарікання, жодних докорів, жодного факту невиконання будь-якого розпорядження, підтверджував сотник Гриць Рогозник. Відійшовши на версту від Леонівки, зупинилися.
Роман Коваль не лише письменник. Публіці було представлено книгу Юрія Горліса-Горського «Ми ще повернемося», редактором-упорядником якої є митець. На захід було запрошено заслуженого артиста України кобзаря Тараса Силенка.
Її батька розстріляли, бо коней не віддавав, ще й за те, що він у колоні кулемета заховав, ще й за те, що він у клуні кулемета заховав.
На зустрічі автор згадав багато книг, написання яких бере початок з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Зараз автор активно працює над висвітленням подій нашої історії.
Слава Богу, вдається щороку видавати дві, три, чотири, п'ять книг. І, власне, сенс свого життя бачу тільки в цьому. І хотілося, щоб мені за життя вдалося якомога більше повернути в нашу свідомість Образи тих шляхетних, чистих людей, яких ви бачите на обкладинці оцих книг. Цих спогадів практично немає, як і в минулі.
Серед усіх бажаючих, хто прийшов на зустріч з відомим українським письменником, були і школярі.
А цей полк, от уявіть собі, тут багато.
Ну, мені дуже сподобалась гра, гра Кобзаря і е, ну, розповідь письменника про його твори.
Я вважаю, що сучасні письменники дуже важливі в цьому житті, тому що ми повинні знати не тільки письменників після того, як вони померли, а й е, в роки їхнього життя.
На заході в усіх була унікальна можливість придбати книгу письменника, взяти автограф та поспілкуватися з митцем особисто. Адже Роман Коваль – це людина, яка відновлює нашу історичну пам'ять. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал Бориспіль.
Його називають золотим колосом історії, першою постаттю, ім'я якої відлито на сторінках Борисполя олімпійським золотом. Георгій Олександрович Корзун, лідер спортивно-фізкультурного руху на Бориспільщині. Як ветерани футболу вшанували його пам'ять? Дивіться в наступному сюжеті.
Розвиток масової фізичної культури і спорту серед усіх верств населення – це складна робота, але вона потрібна для молодості, краси та здоров'я. Георгій Корзун. Вшанувати пам'ять організатора спортивно-фізкультурного руху на Бориспільщині зібрались футбольні команди Борисполя та району. До дитячо-юнацької спортивної школи завітала і донька видатного діяча в історії спорту міста Тамара Онищенко. Вона розповіла про вагомий внесок її батька в розвиток спортивного життя Борисполя та подякувала всім, хто пам'ятає Георгія Олександровича.
Його е, вихованці Білим Григорій Тимофійович, який е, якраз і був ініціатором проведення цих турнірів, Костянець Микола Петрович, Щегель Віктор і багато інших, які продовжують його справу. Дуже шанували його за те, що він навчив їх працювати на цій нелегкій ниві спортивного життя Бориспільщини.
Подивитись на футбол професіоналів та вшанувати пам'ять батька прийшов і старший син Олександр.
В нього було іще одна така риса, що він, ви знаєте, він, його всі любили. Його любили за те, що він був такий дуже з усіма людьми, які тут приходили. Бо раніше на Бориспільщині це було взагалі собиття тут у центрі, собиралися люди. Зараз це, цього якось немає. А тоді раніше собиралися на всі змагання, люди тут, тут. І завжди з ним зверталися на ти. Для мене це було навіть обідно зразу так, що молоді люди звертаються на ти. Але я тоді зрозумів, що це наскільки довіра, наскільки до нього, що він так поважають його так люди. От. І я думаю, що я теж дуже радий, що для мене це сьогодні свято і для нашої сім'ї, що от сьогодні кожний рік Ці, десь весь цей час проводиться цей турнір як шана тій людині, яка, правда, віддала своє життя розвитку організації спорту на Бориспільщині.
Теплими словами подяки та вдячності згадує Георгія Корзуна і Петро Базюченко. Вважає його не лише наставником, а й другом.
Я пам'ятаю, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли я після закінчення інституту був направлений працювати в Вороньків. І от ми там з ним перші, як кажуть, післявоєнні роки створили команду. Я був команду штангістів, я був тоді вже кандидатом у майстри спорту з важкої атлетики і на громадських засадах керував підготовкою важкоатлетів із села Вороньків.
двадцять п'ятого листопада в стінах спортивної школи відбувся футбольний матч за перехідний кубок пам'яті Георгія Корзуна. Цього разу його здобула команда села Щасливе. Капітан Константин Головко каже, що головне – це не гра, а головне – здоров'я.
М, Велика подяка організаторам, родині за те, що е, дали можливість нам вихлюпнути такі емоції <laughs> ветеранам спорту.
А які зараз у вас емоції?
Ну, які? Радість, в принципі. То неважливо вже для, в нашому віці, хто як, хто переміг, важливо, важливо сама участь.
Також пан Константин закликає всіх займатися спортом.
В першу чергу ветеранам хочеться побажати, щоб е, вони приймали участь у таких змаганнях, можливо, організовували нові турніри. Ну, а молодь, молодь наша підростає, у нас в Україні багато талановитих футболістів, у них все попереду.
Фізична культура і спорт – це завжди краса, мужність, випробування сили волі, прагнення до перемоги, вдосконалення. Бажаємо всім бориспільцям залучатись до активних занять фізичною культурою та спортом, цим самим поліпшувати своє здоров'я. Олена Скринник, Артем Мороз, новини телеканал «Бориспіль».
Ви дивилися підсумки тижня в ефірі телеканалу «Бориспіль». Бажаю вам удачі та бути в курсі всіх подій, що відбуваються у місті.